У Таращанській громаді попрощалися із загиблим захисником України Сергієм Харківським. Воїн народився в Молдові, а в 1990 році з батьками переїхав у Бурти, де закінчив школу, а після неї працював в місцевій агрофірмі «Перемога». Останні роки перед мобілізацією працював у селі Веселий Кут Таращанської міської територіальної громади, де й був похований на місцевому цвинтарі. Вічна слава захисникові України Сергію Харківському. У середу, 19 березня, у Кагарлицькій міській раді відбулося чергове засідання постійно діючої комісії з попереднього розгляду кандидатур для присвоєння звання «Почесний громадянин Кагарличчини». Вів засідання міський голова Олександр Панюта. На розгляд комісії було подано чотири кандидатури захисників України, які загинули і поховані на території Кагарлицької громади. До порядку денного чергового засідання сесії Кагарлицької міської ради буде включено і питання про присвоєння звання «Почесний громадянин Кагарличчини» чотирьом кандидатам. Їх прізвища розглянуті на комісії 19 березня. 19 березня відомій українській поетесі, письменниці Ліні Костенко виповнилося 95 років. Ліна Василівна народилася у Ржищеві у родині вчителів. Згодом сім'я переїхала в Київ. Напередодні ювілею в Центральній бібліотеці відбулася літературна світлиця до дня народження Ліни Костенко «Берегиня українського духу». Вела захід бібліотекар Ніна Осмалина. Учні театрального відділення Кагарлицької школи мистецтв, їхній керівник Лайла Джабієва, бібліотекар Тетяна Владімирова майстерно декламували твори видатної поетеси. Пропонуємо вашій увазі, як анонс нашої передачі про світлицю в бібліотеці, кілька творів, які прозвучали на заході 18 березня.
Люблю чернігівську дорогу. Весною, влітку, восени. Там досі моляться Стрибогу високі в сонці ясени. Дівчата ходять, мов княгині, цвітуть смарагдові луги. Русявокосі берегині позолотили береги. Там переходять шлях у повні.
Під осінь в кожному селі, немов димки, димлять жертовні, копають люди картоплі. Бори стоять, такі соснові, ведмедів бачать у віснах, вінки цибулі бурштинові там висять просто на тинах. Від магістралі за 2 метри, уся закутана в що є, сидить бабуся, як Деметра, у відрах моркву продає. Шофер гальмує мимоволі, стоять колеса в шелюзі, несе хтось яблука в приполі, несе хтось груші в картузі. І знову мчиш, як метеор ти, і довго світяться в душі оці розкішні натюрморти уздовж доріг на спориші.
Старий маестро з добрими руками, котрий гуманно причинив балкон, на весь квартал з вікна його роками лунає писк майбутніх примадон. Сольфеджіо, сольфеджіо, октави, колоратура, опера, вокал. Взискуйте слуху, слуху, а не слави. Нічого, звик, усе життя звикав. Вони приходять, гарні і негарні, до ваших послуг. Мріяла давно, талант, мистецтво. Боже, є книгарні, театри, спорт, ну, зрештою, кіно. Усі вони пищать, усі вони сопрано, усі співати хочуть батерфляй. Він каже, згодом, зараз іще рано. А верещать, хоч вуха затуляй. Він каже, потім, це ще перші кроки. Він за урок чорніє, як земля. Нічого, справно платять за уроки, він репетитор. Репетуйте. Ля! На 101. Це, зрештою, природно. О, маргарити кольору бордо. Натхнення? Що ви? Зараз це не модно. Цікаво, як співала Віардо. Що ви сказали? Тоска?
Тоська. Так, Пуччіні. Аїда? Ні, безсоння, люмінал, вам не дано. Пояснювать причини? В кордебалет, в кафе, у персонал. Десь люди, певно, затикають вуха. Ну так, звичайно, грукнуло вікно. О, Боже мій, ні голосу, ні слуху. Ля, ля, не сі, а ля. А, все одно.
Вже почалось, мабуть, майбутнє. Оце, либонь, вже почалось. Не забувайте незабутнє, воно вже інієм взялось. І не знецінюйте коштовне, не загубіться у юрбі, не проміняйте неповторне на сто ерзаців у собі. Минають фронди і жіронди, минає славне і гучне. Шукайте посмішку Джоконди, вона ніколи не мине. Любіть травинку і тваринку, і сонце завтрашнього дня, вечірню в попелі жаринку, шляхетну інохідь коня. Згадайте в поспіху вагона, в невідворотності зникань, як Рафаелівська Мадонна у вічі дивиться вікам. В епоху спорту і синтетики людей велика ряснота. Нехай тендітні пальці етики торкнуть вам серце і вуста.
Служба 102 повідомляє, що протягом минулого тижня у відділення поліції надійшло 250 заяв і звернень громадян, 7 із яких внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Складено 79 адмінпротоколів. Тривають перевірки суб'єктів торгівлі на дотримання санітарно-гігієнічних вимог, зокрема щодо наявності у продавців медичних довідок.